Гарячі роли, різноманіття їх видів вражає. Вони подаються як з теріякі, так і без. На лист норі викладаємо тонким шаром рис. Рецепт рису є у мене на сторінці в минулому відео про роли. Потім викладаємо крем-сир, огірочок і червону рибу. Ви можете використати любу начинку, яка подобається вам, яка більш смакує. Починаємо скручувати рол. Ми беремо, зажимаємо всю начинку, щоб вона не розпалася, це обов'язково. Придержуємо, знову зажимаємо і скручуємо. І так декілька разів, поки ми не дійдемо до кінця. Кінець норі обов'язково потрібно змазати водою або крем-сиром, щоб він зафіксувався. Потім ми беремо край, зажимаємо, це також обов'язково. Розрізаємо напополам, так зручніше, щоб не використовувати багато олії. Беремо, робимо ось такий розчин. Рол кладемо в борошно з водою, потім в сухарі. З двох сторін обсипаємо сухарями і потім ложимо в гарячу олію. Обжарюємо з двох боків і розрізаємо на шматки. Ви приготуєте ці роли раз і потім завжди будете їх готувати з задоволенням. Можна полити теріякі, він дає солодкий смак. Смачного!